Українці, підтримуючи мою позицію, обурюються тим, що у вівторок Кабінет міністрів продовжив опалювальний сезон до 30 квітня цього року. Причому з початку квітня Національна комісія в сфері енергетики прийняла рішення про підвищення тарифу на тепло більше ніж на 70%. Люди вважають, що Кабінет міністрів просто навмисно вирішив зібрати гроші з населення, ну так би мовити, ось ту залишкову оплату, тобто той плюс, який залишиться, по новим тарифам. Ну, таким чином просто здерти ці гроші і нажитися на цьому. Тимчасово виконуючий обов'язки голови Національної комісії регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг Дмитро Вовк, він пояснив, що мова йде про продовження зимових тарифів на газ для тих, хто самостійно оплачує свої будинки. Давайте послухаємо. Увага.
Це не період опалювальний, це період застосування пільгової ціни. Пільгової ціни в розмірі 3600 гривень за 1000 кубічних метрів. Насправді це для населення є плюс.
Ну вот, кстати.
І ось напередодні чиновники от вирішили пояснити усім українцям, що їх насправді неправильно зрозуміли. Мовляв, що насправді ж мав на увазі Кабінет міністрів, пояснив міністр енергетики та вугільної промисловості Володимир Демчишин. Зокрема, і тих, хто користується централізованим опаленням, ці зміни не торкнуться. Увага на екран.
Теплокомуненерго будуть працювати в залежності від температурних режимів і в відповідності із поточним законодавством при температурі вищій ніж 8 градусів протягом 3 днів припиняти поставки теплоносія споживачам.